Друзі, є одне гарне прислів'я: де байрак, там і козак. У нашому регіоні дуже багато балок та ярів. Я особисто відвідав більше двадцяти балок у нашому місті та регіоні. Кожна балка має цікаву назву, яка пов'язана, як правило, із якоюсь легендою. Існує одна цікава історія про балку Велика Кам'янка, яка знаходиться у районі селища Закам'янка. Одного разу у вісімнадцятому сторіччі там проїздив відомий мандрівник та етнограф Василій Федорович Зуєв. Він записав у своїх щоденниках під назвою «Путешественные записки от Санкт-Петербурга до Херсона», що одного разу він проїздив у балці Велика Кам'янка та пішов великий лив-, ливень, і вони там застрягли. Довелося е, викликати е, допомогу та брати коней із селища сусіднього Томаківка. І потім туди приїхали ж е, люди та витягували повозку з балки Велика Кам'янка. Це цікава історія, яка пов'язана із нашим е, містом, регіоном та балкою Велика Кам'янка. Дмитро Яворницький, відомий історик, колись писав, що балки Велика Кам'янка та сусідня балка Чернишівка рясніли козацькими хрестами. До речі, у селищі Мар'ївка, яка входить до Марганецької територіальної громади, є старовинне кладовище на околиці балці Отченашівській. І там же Дмитро Яворницький виявив кам'яний хрест. Та він писав, що по ньому стріляли нібито якісь неучі.
І ми ось повторно уже учасники товариства «Марганець Туристичний» виявили того ж хреста. І ми побачили, що дійсно по ньому хтось стріляв, бо там були е, е, схожі сліди е, від куль. А ось у сусідньому селищі під назвою Червоногригорівка або Красногригорівка знаходиться балка Княжа. Про це писав ще нікопольський протоїрей та краєзнавець Іоанн Карелін у журналі «Київська старовина», який виходив у дев'ятнадцятому сторіччі. А він пише про те, що існує легенда, що на Чернишівському лимані біля острову Городище, на якому, на якому, за думкою деяких істориків, розташовувалась Томаківська Січ, одного разу пробрались турки із своїм князем та хотіли пограбувати Запорозьку Січ. Але гадалося та не сталося, тому що козаки їх виявили та порубали. А порубали в балці, яка зараз називається і досі Балка Княжа. Яром долиною козаки йдуть. Є такі відомі слова із пісні. І що значить таке яром долиною? Це коли е, запорозькі козаки гарно орієнтувались на місцевості, де жили, та вони ходили в походи долиною. Тобто долина – це низина балки, як і ми знаходимося зараз. Існує таке поняття, як байрачні ліси. І дійсно вони збереглись в нашому краї. А що таке визначення байрачний ліс? Це ліс, який е, росте по балці, е, на її склонах та в долині. І такі байрачні ліси в нас залишились частково, і їх дуже мало. Але от в балці Березнегуватій, наприклад, вони ще є. Балка Березнегувата знаходиться у селищі Добра Надія. Раніше селище називалось Мис Доброї Надії. Старожили переказують, що по деяким балкам та річкам, наприклад, така як Велика Кам'янка, у цій балці раніше проходила річка, колись перевозили марганцеву руду через Закам'янку на баржах. Але на цій балці в районі селища Борисівка тепер вже побудований ставок, і тепер річка далеко не повноводна.
Існують також і міфи про е, балки. Пов'язано це із, знову ж таки, з їх назвами. Е, От деякі люди вважають, що балка Чернишовка називається так через те, що там сидів зимівником козак Черниш, а у балки Очинашівській сидів е, зимівником козак Очинашко. Це не зовсім так. Тому що от е, балка Чернишовка, Чернишівський лиман та село Червоногригорівка, яка у народі звалась також Чернишівкою, пов'язана з тим, що колись у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччі цими, цими землями володів граф Чернишов.